Кесі Вентура намагалася нас всіх попередити. У 2022 році вона подала до суду на Дідді, звинувачуючи його у насильстві, контролі та сексуальної експлуатації, і стверджувала, що це тривало майже 10 років. Позов залагодили за 24 години. Як ми знаємо вже, Кесі взяла гроші, 20 мільйонів грошей. Що я вважаю навіть недостатньо за те, що тебе сексуально експлуатували 10 років. Але з того часу понад 50 жінок виступили з подібними історіями про наркотики, стеження, погрози і примус. Федеральні агенти обшукали його будинок, конфіскували, як ми знаємо, техніку, багато у нього було гвинтівок і, як ми знаємо, багато було дитячого масла, дитячої олії, який він використовував для його freak-offs, вечір. І вони заблокували його рахунку. У липні сьогодні, 2025 року, суд виніс вирок, але засудили його лише за два, я не хочу казати дрібних, але дрібних, зрівнюючи з всіма іншими злочинами. Перевезення жінок для сексуальної активності в інші штати, не за торговлю людьми, не за насильство. Його чекає в'язниця, напевно, не більш ніж 15-20 років. Можливо, він зможе вийти просто з штрафом, дивлячись, як суддя подивиться і скаже йому робити. Але не на ту справедливість ми всі очікували, так само, як всі жертви. Тому чи є насправді правосуддя?